Так,
Сколько?
мгм.
Мгм.
Все готові, так? Будь ласка. Шановні члени комісії, прошу відкрити наказ щодо критеріїв. Так, заявіть, будь ласка, ситуаційне завдання.
Нагадую, під час оцінювання професійної компетентності кандидата за результатами розв'язання ситуаційного завдання за кожну окрему вимогу виставляються такі бали. 2 бали кандидату, який виявив глибокі знання, уміння, компетенції, необхідні для ефективного виконання посадових обов'язків. 1 бал кандидату, рівень професійної компетентності якого мінімально достатній. І 0 балів з низьким рівнем професійної компетентності. Перегляньте, будь ласка, там є компетентності, нормативно-правова компетентність, управлінська компетентність, психологічна компетентність, лідерська компетентність, комунікативна компетентність. А зараз я передаю секретарю, прошу зачитати роботу.
Ситуаційне завдання. Директор закладу дошкільної освіти усвідомив, що у педагогічному колективі працює педагог, який має непересічні лідерські здібності і є неформальним лідером у колективі, тобто є потенційним конкурентом директора закладу. Як правильно вибудувати виробничі відносини з таким педагогом? Якими мають бути дії директора закладу дошкільної освіти? Відповідь кандидата. На мій погляд, неформального лідера не слід сприймати як конкурента, а можливо розглянути як союзника, який може допомогти в розвитку діяльності садочка. Головне не перетворити його лідерство на користь закладу. Необхідно зрозуміти, в чому виражається його лідерство. Можливо, цей педагог має унікальний досвід або може налагодити добрі відносини у колективі. Директор закладу може запросити його на особисту розмову, спитати про його ідеї щодо розвитку закладу, сказати, що цінує його думки та ідеї. Можна запропонувати педагогу взяти відповідальність за який проект в закладі або долучити до методичної роботи, включити цього педагога до ініціативної групи. Таким чином він стане адміністративною частиною закладу. Потрібно підкреслювати цінність педагога на педагогічних радах при проведенні зборів з батьками. Головне, щоб його лідерство не привело до розладу в колективі. Проводити згодом тренінги його діяльності та проводити це з педагогом і колективом. Якщо педагог виражає свою готовність, то можна запропонувати йому посаду заступника і таким чином зробити своїм союзником. Або запропонувати навчання в школі резервів кадрів для того, щоб в майбутньому цей педагог мав можливість очолити інший заклад освіти.
Так, все. Виставляємо бали. Пам'ятаємо 2, 1 чи 0. І передаємо секретарю.
Ставимо підпис і прізвище, ім'я, будь ласка, для того, щоб ми змогли.
Своє, так? Давайте. Угу. Так, бали. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2.
Що там прізвище не
Щас Середній бал 2.
Середній бал. 2 бали. Так. Виставляємо в протоколі.
Ми з вами зараз.
Перевіряємо. Так. Наскільки там. Так, все добре. Так. Прошу запросити кандидата.
Вікторія Михайлівна, запрошуємо.
Шановна Вікторія Михайлівна, ви набрали за рішенням ситуаційного завдання максимальний бал 2 бали, ви переходите до наступного етапу конкурсу. Скільки вам часу потрібно для підготовки до наступного?
Я готова, я вже її.
Ви готові, так?
Так.
Це презентація. Вам надається 15 хвилин. Прошу секретаря роздати бюлетені. Також заповнюють члени комісії, будь ласка. Пишемо 263 дитячий садочок. І пишемо прізвище, ім'я по батькові Сімаченко.